Слава Україні! Вітаю на каналі Пухнасті історії «В'яжемо з Катрусею». Це моє перше відео. Хочу показати шкарпетки, які я зв'язала у січні. Всього вийшло 5 пар. 3 вже випрані, а ще 2 ні. Шкарпетки всі зв'язані із шкарпеткової пряжі. В'яжу на благодійність, переважно для наших котиків військових. Ось ці шкарпетки йдуть десь на розмір 41-42, зв'язані із шкарпеткової пряжі, резинки п'ятка і мисок. Тут Nako Pure Socks, там де метраж на 50 грам 200 метрів, а основна зв'язана із бобінної шкарпеткової пряжі. <clears throat> Ось ці шкарпетки на 42-43 розмір. Ось як на блокаторі вона трохи розтягнута, а ця така, наче трошки менша. Ну, вона теж, в принципі, висушена на блокаторі. Вона зв'язана, ця пара, і ось ця зв'язана на 44-45 розмір, трохи більша. Ось вони так ідуть. Ця більша йде. Вона зв'язана з отакої ниточки. Ось така ниточка. Теж купувала її в стоковому магазині пряжі. Вона без етикеток, але написано склад 75 мериносу, 25 поліаміду. Метраж 420 метрів на 100 грам. Вона після прання, мабуть, трохи перелинює, бо тут такі бірюзові вкраплення, то їх тут майже не видно. Так, і ось ці всі шкарпетки вже випрані. В принципі, їх тільки по парам поз'єднувати і можна віддавати. А ось ці ще зелененькі такі яскраві, вони ще не випрані, не заблоковані. Їх в'язала з отакої ниточки. Це ось залишки така. Тут в одному з моточків отакі білі вкраплення. То і на шкарпетці ось. Але я, в принципі, думаю, що нічого страшного, можна буде і так носити. Так, переважно п'ятки я в'яжу укріпленими. Одна петля знімається, одна лицьова повністю. В виворітному ряду всі пров'язуються лицьовими. П'ятка французька або підкова. Ну, в цих теж такі п'ятки всіх однакові. А ось оце в оцих ось шкарпетках вирішила спробувати п'яточку стронг.
Але щось воно мені якось, не знаю, не дуже подобається. Ну, може, на блокаторі воно розтягнеться, то буде і нічого. А може, отут треба брати трошки більше петель. Ну, нічого, хай будуть і такі. Шкарпетки в'яжу на спицях 2,25. В принципі, з будь-якої пряжі вона після прання добре розпушується і, в принципі, такі вони щільненькі робляться. Так, ці треба буде ще попрати і заблокувати. І ще отримала нещодавно таке ось чудо. Це, я так зрозуміла, українська вовна. 80% вовни, 20% акрилу. Ну, багато хто з неї вже почав в'язати. Ну, це, звичайно, на такого якогось я в'яжу, мабуть, великана. Буде шкарпетка 47-го розміру. Така теж щільненька виходить. З укріпленою п'яточкою. Ну, це ще тільки я почала. Отже, всім дякую увагу. Бережіть себе. Слава Україні!